Вітаю вас! Сьогодні посилочка, замовлення. Хочу вам розповісти. Дуже цікаві позиції, акційні, тому кому цікаво, залишайтеся, переглядайте відео. Зараз дуже, дуже вигідна така пропозиція в вересні місяці на ці позиції, про котрі я вам хочу розповісти. І зараз з вами поглянемо, що ж тут в посилочці. Ну і, звісно, каталог святковий жовтня. Очікуйте огляд, з задоволенням вам розповім в наступному відео. Так що чекайте, дуже такий святковий і гарний каталог жовтня. Ну і поглянемо, що ж у нас тут за позиції в замовленні. Дуже гарна зараз акція, улюбленіша серія і моя найулюбленіша, одна із улюбленіших серій доктора Джиджета Tuna Resurface, anti-age догляд по догляду за обличчям з ретинолом та вітаміном С. І також мої клієнти, спробувавши, протестувавши в тестерах, ось, і полюбили також цю неймовірну лінійку, текстуру, яку вона має, а особливо результат, який вона надає шкірі обличчя. Вона дійсно працює на всі 100%, так що рекомендую, зверніть на неї увагу. Зараз дуже вигідна акція в вересні на лінієчку цю. Якщо ви придбаєте зволожуючий нічний крем для обличчя, на нього буде 30% знижка по акції і за умову придбання зволожуючого денного крему. Тобто ви купуєте за 659 гривень зволожуючий денний і по знижечці 30% маєте змогу купити зволожуючий нічний крем за 461 гривню замість 659. Досить непогана економія.
198 гривень. Ось, досить і досить непогана. І лінійка дійсно вона достойна уваги, достойна. Ось ці два креми, вони по 50 мл, денний і нічний. В денному кремі ми маємо SPF фактор SPF 30, тому що серія, коли ми використовуємо її, вона має в складі суміш ретинолу і, ну, помимо цього, вітамін С, і зелені водорості екстракт, і інші компоненти. І то, так як суміш ретинолу є, ми повинні захищати своє обличчя від пігментних плям, да, і від фотостаріння, звісно, і тому SPF 30. Зволожуючий денний крем, взагалі можна використовувати його весь рік, впродовж всього року. Ось, чудово він працює, має гарно і зволожує, і напитує шкіру, вона набуває такої еластичності і пружності. Завдяки вітаміну С вирівнюється тон обличчя дуже чудово, знімає суміш ретинолу вітаміна С, знімає почервоніння дуже гарно на шкірі. Ось, неймовірний, просто неймовірний ефект надають ці крема. І взагалі ця лінієчка, вона доглядова, да? Вона і наш дерматолог Анна Уманська наголошувала, косметолог, ця лінієчка має навіть склад свій, як в салонному догляді в кабінеті у косметолога. Але ви можете придбати цей салонний догляд за більш вигідною ціною для себе і зекономивши також не тільки заощадити, але й ви використовуєте вдома і заощаджуєте свій час, тому що в салоні такий догляд з ретинолом займає десь до 2 годин вашого часу, а в домашніх умовах це відбувається набагато швидше, ваш догляд. Так що ось таким чином. Нічний крем дуже гарно напитує, Напитує. В складі в нічному кремі є ретинол, вітамін С, вітамін Е, діючої речовини в нічному кремі активної 70%. 70%. Має таку шовковисту текстуру. Ось, і, звісно, нічний крем діє в парі з сироваткою, концентрат сироватка 30 мл. І ці засоби діють тільки разом. І ефект ви отримуєте видимий 100% по використанню. Взагалі цю серію треба використовувати тільки в комплексі, і тоді 100% неймовірний, просто чудовий результат. В мене є і відео на каналі YouTube, відгук про цю серію по використанню. Я і текстуру там показую, і розповідаю про неї, про ефект. І є також на сторіночці в Instagram, в моїх сторісах, в актуальних, там, де відгуки, є фото і до, і після. Ви можете переглянути, кому цікаво. Ось, починаємо догляд уже з ретинолом, да, з кінця вересня. Ось, і активно можна використовуємо і отримуємо результат. Сироватку взболтати треба перед використанням. Використовуємо тільки ввечері цю сироватку з ретинолом і, звісно ж, нічний крем до пари. Достатньо одного натиску, да, там піпеточка така спеціальна, одного натиску достатньо на обличчя і на одного натиску на шию і декольте. Тобто на одне використання у нас іде 0,5 мл. 0,5 мл всього лиш 30 мл тут дуже її хватить надовго, дуже хватить надовго. І в сироватці 70% діючої речовини. Неймовірні, просто парочка ця неймовірна, ще раз наголошую.
І ця лінієчка загалом. Просто вона чудова. Можна використовувати, саме що головне, да, для будь-якого типу шкіри цю лінієчку. Вона антивікова, можна використовувати з 35+, але якщо є потреба і ви бачите вже зміни раніше 35 років по своєму обличчю, по стану своєму обличчя, тоді можна починати і, звісно, раніше. Звісно, раніше. І ще не сказала, що ця лінійка просто гарно дуже працює на ліфтинг, на овал, на підтяжку вашого обличчя. Вона просто, я в захваті від неї і хочеться ділитися цим ефектом, і це дійсно так. Дійсно так. Так що ось така у нас неймовірна лінійка. Далі в замовленні це також лінійка, одна із улюблених і моя, і клієнтів, доктора Джиджита Туни Age Reversist. І це есенція тонік 100 мл. Коштує вона по каталогу 429 гривень ця есенція. Ви знаєте, вона має такий, я б навіть сказала, текстура в неї як рідкий такий крем. Вона має 90% діючої речовини в складі. Просто вона неймовірна. В складі є гамамеліс, і у кого купероз і розацеа, то також чудово дуже буде працювати на обличчі. Дуже гарно зволожує, очищує, заспокоює шкіру обличчя і тонізує дуже гарно. І ця серія, вона також антивікова, позиціонується і бореться зі зморшками, і напитує, і зволожує, і вирівнює тон, і пружності, і гладкості надається серія. Так що також звертайте на неї увагу. І в складі в неї і водорості, і морські, і червоні, і ламінарія діджитата, і планктон. Також дуже-дуже достойна серія, достойна серія. Так що звертайте на неї увагу, не забувайте, що вона є в каталозі. І зараз, до речі, акція Вересні на крем і на сироватку. Акція, ви отримаєте 30% знижки на сироватку, тобто можна придбати і за 412 гривень за умову придбання зволожуючого крему. Також має SPF фактор в своєму складі, SPF 15, 30 мл має. Ось, і купивши крем за 539 гривень, ви отримуєте за 412 гривень можливість придбати сироватку. Неймовірні продукти, звісно, працюють, доповнюють один одного гарно дуже, і шкіра ваша вам відповість взаємністю, і підтягнута буде, і зволожена, і колір тон обличчя вирівняється, і виробляється колаген, підтримка завдяки морським водоростям в складі. Вона просто чудова. І головне, для будь-якого типу шкіри обличчя підходить ця серія. Так що ось такі у нас чудові продукти з фармацевтичними, до речі, формулами і складом. І наші крема, так як доктор Джевджета Туне, да, він сам фармацевт і лікар. І тому всі формули, вони безпечні для нашого організму, для нашого обличчя, а також організму. Ось, і сертифіковані продукти, тому можна використовувати і не хвилюватись за своє здоров'я. І ще в замовленні зараз чудова акція на наші серветочки для очищення. Easy Clean, серія Home. Ви купуєте дві, і третя у вас виходить за 1 гривню. Дуже вигідна акція, так що зверніть на неї увагу, до речі, в каталозі. Ось, получається, одна упаковочка, так вона коштує 119 гривень, 40 штучок в упаковочці, а вона обходиться за 80 гривень. За 80 гривень. Це вологі серветки для прибирання, дуже дієві. Це з ароматом океанського бризу, є ще з ароматом лимону, вони також в акції приймають участь. І, до речі, їх можна використовувати двічі, що прописано на самій упаковочці.
Ось спосіб застосування, все є, і склад. Ось, і дійсно вони дуже гарно пропитані концентратом, і можна очищувати любу поверхню. І в ванні, і на кухні, і в вітальнях. Навіть можна очищувати і взуття, особливо зараз, да, в осінній період і в зимовий, біле взуття підошву, да, і пил на холодильниках, раковини, столи, компакти. Навіть можна, коли ми почнемо утеплюватись і носити курточки, від тонального крему дуже гарно очищує комірці, якщо десь залоснилося, дуже чудово. І швидко, до речі, обробляти плями якісь, да, які поставили плями свіженькі, також обробляти. Дуже гарно очищувати і швидко від пальчиків, да, якщо глянцева поверхня, фартух і на кухні, да, очищувати саму кухню дуже і дуже гарно. Так що звертайте увагу на ці серветочки. Ось, і акція вересня. Тобто замість 119 80 гривень одна упаковочка. І дуже вигідно. І обирайте для себе, який краще для вас аромат, чи з лимоном, чи з океанським бризом. Ось. І підходить, ще раз наголошую, для будь-яких поверхонь. Можна і мармур очищувати, і граніт навіть, і пластик, і скло. Ось. І також для електроніки підходять наші серветочки. Так що ось такі чудові серветки. І подвійне використання. Ну, а каталог вересня діє він по 30 вересня. Дуже багато акційних пропозицій вигідних. Так що дійсно і по догляду за волоссям, і не тільки, і за тілом дуже і дуже багато. Так що обирайте свій продукт, головне безпечний, якісний, заощаджуйте для своєї родини і купуйте гарний продукт.
Дякую вам за увагу щиро. Дякую за ваші перегляди. Для мене це дуже і дуже важливо. Я розумію, що інформацію і робота, яку я роблю, для вас необхідна і важлива. Намагаюсь корисно подавати інформацію, щоб ви могли зорієнтуватися в асортименті великому, тому що 9 лінієчок в асортименті, в каталозі дуже-дуже багато всього цікавого. Ось, і дякую вам, дякую за ваші пальчики вгору. Не забувайте їх ставити, якщо відео подобається вам. А хто переглядає мої відео і ще не підписався, буду дуже вдячна, якщо підпишетесь на мій канал, якщо він для вас корисний. Ще раз щиро дякую. Очікуйте огляду каталогу жовтня, трішки згодом обов'язково зроблю для вас. А хто бажає ще більш заощадливо купувати для себе продукцію компанії, переходьте нижче за посиланням, оформлюйте нескладну анкетку, і ви зможете отримувати продукцію іще за більш вигідною ціною, якісну продукцію. Щиро вдячна вам, бережіть себе, до зустрічі!